Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль ременя В850. B означає, що ширина ременя 17 мм, висота 11. 850 довжина ременя по середньому перерізу або по корду. По внутрішньому діаметру довжина ременя буде 810 мм. Ремінь даного типу розміру ставиться в циркулярку, має гарні експлуатаційні властивості, працює при температурі від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Купити ремінь В850 Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.